Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як фінансова стеля. Особисто я її пробивала багато разів і сподіваюся, що буду пробивати ще і ще в безкінечність. І резюмуючи оці всі моменти, коли ця стеля фінансова пробивалась, хочу поділитися певними, ну, як зараз модно казати, лайфхаками, але це скоріше моменти, які допомагали пробивати оцю фінансову стелю. Отже, перше, визначаємося, для чого нам потрібно більше грошей. Не абстрактно, а от прямо для чого, що я хочу зробити. І це має бути щось приємне для вас і досяжне. Тому що, якщо ви скажете, я хочу більше грошей для того, щоб злітати у космос, це буде unreal. І ваша свідомість це считає як щось таке, ну, типу, ти серйозно? Якщо це більш якась реалістична мрія, то, скоріш за все, що ваша свідомість це считає як те, що потрібно обробити. І до чого варто йти, крокувати. І головне, приємне і досяжне, тому що якщо ви розумом розумієте, що вам треба, не знаю, там ремонт зробити, або, не дай Боже, там щось, якісь ліки оплатити, або щось там ще таке трешакове, да? То це ж неприємне. І ваш розум думає, блін, ну серйозно, ну я ж цього не хочу, навіщо мені напрягатися? Тобто це має бути приємним особисто для вас і досяжним. Якщо нова машина, то, наприклад, там трошки дорожча, ніж та, що у вас є, а не зразу там Мазераті чи щось таке, <laughs> причому з салону, розумієте? Далі. Виключіть із свого життя все те, що іде довго, нудно, депресивно, як ота, знаєте, така лямка тягнеться, яка тягне із вас ту, як психологи кажуть, вітальну життєву енергію. Якщо щось дуже, дуже довго не виходить, не йде, не виходить так, як ви хочете, то просто киньте це нафіг, тому що воно з вас тягне, а вам нічого не дає. Подумайте про це. Я знаю, що бувають такі моменти, коли людина не може від чогось відмовитися, там, наприклад, від роботи, яка набридла, яка не йде вже, або якісь клієнти, які важко з ними, їх тягнеш, тягнеш, або будь-яка інша життєва ситуація, це може бути взагалі будь-що. Але якщо воно як кота за хвіст, оце воно із вас тягне, розумієте? Третє. Тестуйте щось нове, якісь нові ніші, якісь нові фішки. Висувайте якісь нові теорії, як я можу заробити. Причому це не основний якийсь істочник української, як буде. Не основний дохід, а додаткові якісь. І бувають, що якісь ідеї, які здаються зовсім маленькими і типу, неефективними, знаєте, вони вистрілюють і стають там, пристойним джерелом доходу, скажімо так. Да? Далі. Оце, мабуть, мій улюблений пункт. Складіть список із 20 пунктів, як я можу заробити. Ці 20 пунктів включають ваші компетенції, навики, теорії про те, що я можу так заробити, наприклад. Але оці 20 пунктів треба прописати. І не просто прописати, а попробувати щось по ним зробити. Тобто якісь зусилля. І вже на періоді, коли ви будете оці перші зусилля робити, ви зрозумієте, воно вам подобається взагалі чи не подобається. Тому що якщо ви робите якісь зусилля, починаєте вивчати ринок, дивитися, як цей проект можна реалізувати, і воно вам, знаєте, як не цікаво, то не варто. А якщо починаєте досліджувати і розумієте, прикольно, варто йти далі. Далі. Дуже важливий пункт. І, будь ласка, не нехтуйте їм. Як би важко і складно не було це зробити, відпочивайте. От просто відпочивайте. Тому що робота 24/7, вона нікому ще корисного нічого не зробила. У моєму житті був період, коли я працювала майже по 17 годин на добу, З одним вихідним у кращому випадку. Бувало таке, що і без вихідних, і це було протягом, 3 років точно. Я вам хочу сказати, що воно того не вартувало. Взагалі, жодні гроші, плюшки, якісь там ілюзорні такі, знаєте, моменти, що я зроблю це, я можу це, вони не вартують того часу життя, який ви упахуєтесь, а потім вже, навіть отримуючи ці плюшки, вже нічого не хочеш. А головне, що ви не можете повернути цей час, розумієте? Особливо, коли у вас діти є. Вони вже ніколи не будуть такими маленькими. А ви можете нирнути в роботу і винирнути через там декілька років. І зрозуміти, що воно того не вартувало. А час ви вже повернути не можете. Тому, будь ласка, робота дозована. Ніхто не каже, що треба лінуватися. Ні, треба працювати, працювати, досить багато, досить компетентно, але не впахувати 24/7 і дозволяти собі відпочинок. Тому що чим менше у вашому житті відпочинку, тим більше у вас, як то кажуть, замилюється око, да? Ваш кругозір, він стає як такий більш звужений, загнений, і ще <laughs> класна фраза, як кажуть, нібито зубами до плінтуса прибитий, знаєте? А все, що стосується креативу, заробітку, цих позитивних емоцій, це все про людину, яка відпочиває, а не про людину, яка себе заганяє. Далі. Робіть спроби переходу на інший рівень життя. Я розумію, що зараз війна, і у нас у всіх якісь такі, не трохи, а реально депресивний стан. І думки такі, знаєте, так, особисто у мене таке дуже часто буває, що, блін, не хочу там щось нове купувати, не хочу кудись іти, але це треба робити. І треба свідомо підвищувати хоч трошечки, хоч трошечки ваш рівень життя. Якщо ви там все життя купуєте там туалетну воду, наприклад, там по $100, купіть один раз за 120, за 130, за 150, хоч в чомусь потрошку підвищуйте рівень життя. Не зразу, а потрошку. Просто купуйте щось трошки дорожче. Ще радять не купувати акційні товари, тому що ну, типу, психіка нам каже, що коли ти купуєш акційний товар, то ти собі підписуєшся під своєю, як то, не те, що нікчемністю, да, а типу жлоб економ, якось так. Да? Чесно, над цим працюю, але досі, досі ще рука там тягнеться, коли якийсь там бачу акційний товар, себе обламую, думаю, блін, не треба. Ну, спробуйте. Далі.
Зупиніться, наприклад, раз в квартал, раз в півроку, раз в рік і проаналізуйте минулий період. Що вдалося, що не вдалося, на чому я заробив більше, на чому я заробив менше, які були інсайти, що мені допомагає, які навики і досвід, і знання мені допомагають заробляти. Якщо я розумію, що, наприклад, там діджитал-маркетинг мені допомагає заробляти більше, то я що роблю? Я іду і вчусь далі, тому що це мені приносить гроші. А якщо, наприклад, вишивка крестиком мені грошей взагалі не приносить, але я відпочиваю від цього, так, то я це також продовжую робити. А, наприклад, якщо діалог з якоюсь деструктивною людиною мені нічого не дає, тільки мене дратує, то від цього я відмовляюсь. Таким чином ми плавно перейшли до наступного пункту. Видаляйте зі свого оточення нитиків, які постійно чимось незадоволені. На жаль, зараз дуже багато таких людей, котрі постійно падають на вуха і починають скаржитися, розказувати, як плохо їм живеться, які вони бідні, нещасні, хворі і так далі. Просто переривайте цю розмову, тому що чим більше цього вам на вуха лягає, тим важче особисто вам стає жити. Коли людині важко, вона що? Непродуктивна, вона неефективна. Всі ресурси організму направлені просто на те, щоб, знаєте, вижити, якось дожити там до понеділка, до п'ятниці, до там відпустки, до Нового року. І тут немає ніякої тої енергії, на якій починається підйом, на якій ви починаєте там щось або нове робити, або більш ефективно робити те, що ви робите. Далі. Балуйте себе з будь-якого фінансового надходження, навіть якщо це якесь зовсім-зовсім мінімальне фінансове надходження. І це може бути якась зовсім-зовсім малесенька дрібничка. Але сказати, знаєш, з такою внутрішньою присвятою, що це тобі, моя хороша, або це тобі, мій хороший, ти такий молодець, ти заробив грошенят. Ось, я тобі купую якусь приємність, тому що ти такий класний. Звичайно, це ми звертаємося до своєї внутрішньої дитини, яка дуже часто у нас потребує уваги, турботи, любові, і яка допомагає нам і у складних ситуаціях, і у фінансовому рості. Далі.
Ще такий один моментик, у кого є борги. Я знаю, що це дуже така штука неприємна, і вона, ну, завжди кажуть, що якщо у вас є борги, це перекриває ваш фінансовий канал, поток, проток. Ну, з точки зору психології, я розумію, що це працює таким чином, що коли у людини є борги, свідомо вона розуміє, що, ну, типу, я не здатен заробити, там, я не здатен цю суму акумулювати, або там навіщо заробляти, все одно доведеться віддавати. Мені здається, що це основний демотивуючий фактор, тому що людина ж, в принципі, повинна грошам радіти. А тут отримав гроші і їх треба віддати. Ну, яка це мотивація? Це не мотивація. Але кажуть таку річ, що ота сума боргів, яка у вас є, це та сума, яку потенційно ви можете заробляти. Ну, заробити, заробляти в залежності від суми. Тож подумайте про це і закривайте, якщо вони у вас, звісно, є. Отакі у мене сьогодні були до вас 10 пунктів, які ми проговорили. Сподіваюся, що вам було корисно, допоможе вам пробивати фінансову стелю там кожен місяць, там <laughs> 3 рази на рік, там, чи скільки, чи хоча б раз на рік. Але так, знаєте, пробивати ефективно, круто і з натхненням. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!